Ух, є, друзі. Клювака. Нова лунка і бачите клювання. Ну. О, супер тепленька. Друзі, ну що, всіх вітаю. Ось і сталося нарешті відкриття. Я на кризі приїхав на такий невеличкий затончик Псла і хочу зараз половити вже з льоду. Сьогодні п'ятнадцяте грудня, лід дуже поганий, такий десь, ну не знаю, місцями три, там чотири, може до п'яти максимум і все. Так що перший лід, відкриття. Зараз іде такий сніжок невеличкий, ну, е, передавали, що він закінчиться скоро. Зараз вісім годин ранку і буду пробувати ловити сьогодні окунька. Можливо, плотвичка, побачимо, що воно буде. Ось, друзі, тут така карча. Зараз ось біля цієї карчі отак лунок трохи собі набив. І буду пробувати по цим лункам зараз бігати. Так, ну що, друзі, будемо пробувати. Вже і забув, як ловити, чесно кажучи. Отака ось мармишечка в мене. І будемо починати. Опа, є, друзі. Ха-ха. Перша риба, ура! Такий ось окунь, дивіться. Відкрився. Відкрився. Такий невеликий, ну є. Відкриття сталося зимове. Такий матрос. Ну давай додому. Сюди в сусідню луночку. Пливи. Пішов. Супер. Так, ну може ж там і побільше є. Ось, друзі, я використовую такі ківочки. Це минулого року я взяв карбонові, карбонові ківочки і реально е, дуже подобаються, вони мені зайшли. Це Аркадій Довгополов робить, наш сумський майстер. Прикольні такі ківочечки.
Опа, друзі, є. <laughs> Дивіться, який розмір. Взагалі, децели. Другий окунець, ну, розмір, звично, звичайно, не дуже. Ну, клює, клювака, такий ось гарбач, гарбач. Давай додому. Да, на Анновці, походу, крупніший окунь. Опа, є, о. О, друзі, оце вже, це вже, дивіться, покрупніший такий. Бачите, гола мормишечка і реально це вже такий. Коту можна взяти. Опа, придавив, ого. Друзі, ось іще один. Бачите, пішов кльов на кожному закиді. От, ну, правда, окунь. Окунь, правда, розмір не дуже такий. Друзі, дивіться, тут сидить уже. Коротше, відійшов взяти ящик, просто залишив мормишку. А тут вже такий ось красень сидить. Отака ось мормишечка, бачите? З жовтим кембриком. Безмотилочка така е, вітає. Ух, покльовочка. Блін, по губам.
Опа. Є. Ой-ой-ой. Опа, єсть. Виняв все-таки. Ну, дивіться, друзі, такий. В принципі, як для зими ще непоганий, реально. Окуньки клюють. Супер, реально супер. Перша крига відкриття. Ух, улупив. Улупив, ну це невеликий. Це такий невеличкий, цього додому. Ух, друзі, відразу. Ой-ой-ой. Тільки, тільки я пустив і ось, бачите, є. Реально на кожному закиді, можна сказати. І така мармишечка, ось бачите.
А кончик ловиться, да?
А?
А кончик ловиться.
Та мелкий, он одну лунку нашов.
Ви на мотиля?
Не, голо.
На голову теж.
На голо. Ух. Пробує, друзі, пробує, хапає реально на кожній проводці, ну, коли нормально б'є, коли так ось дуже-дуже обережно. Так, щось перестав, треба луночку змінити або проводку. Можна пробувати ще отаку ось пасивну проводку, просто такі покачування. І також може працювати. Це така більше на плотву проводка. І треба підіймати, ну так десь пів метра одна. Буває, плотва часто стоїть вище, набагато вище дна. Ух, блін, улупив нормально і не засікся. Ну, походу, дрібний.
Ух, є, друзі. Клювака. Нова лунка і бачите клювання. Ну, такий окунець не дуже великий. Отакий. Так, ну що, продовжуємо. Поки що так мені подобається. Клювання є, хоч невеличкий окунь, ну це відкриття. Ух, є, друзі. Клювака, опа-па. І ще один матросик такий. Отакий. Бачите, мармишечка працює ця віта з жовтою такою, бісерком жовтим. Ух, блін, по губам. По губам. Ну дуже, реально дуже-дуже ніжно бере так. Особливо це крупний окунь, він обережно. Дрібний то б'є нормально. Щось, друзі, підзатих окунь. Вже лізу отак максимум в дерево туди. То що, ну, щось реально, то стайка підійшла якась, поклював він і десь пропав. Ух, блін. Друзі, клювака. І по губам не засікся. Ну, дуже обережно, реально. Обережно бере. Так, ну що, друзі, щось окунь затих. Зараз трохи чайку вип'ю, можливо, і окунь підійде.
Така ось краса, бачите, сніжок іде, снігом засипало. Погодка клас. Плюсова температура. Ах. Та ну блін. Друзі, клюваки реально такі дуже ніжні і по губам. По губам б'є. Не, не хочу нормально, реально. От якось, наче окунь є, то зранку він нормально клював, а зараз такі якісь одинокі, ніжні. І по губам, усе по губам іде. Опа, є, друзі! Нарешті дочекався. Реально довго не було клювак. І ось все-таки такий клюнув. Під берегом ось. Чим ближче в берег, тим, ну, клюваки є. Чим далі від берега, немає клювак. Ну, під берегом, блін, дуже стрьомний льод. Тріщить, вода витікає, бачите, з нього. Реально дуже-дуже такий стрьомний. Ну, окунь стоїть під берегом. Ось, друзі, зараз будемо <laughs> шукати окуня, можливо, і плотвичка. Побачимо, що там. Взяв такий я собі девайс на цей сезон зимовий. З Аліекспреса заказав камеру таку на Чорну п'ятницю. Реально були дуже непогані скидки. І за дві з половиною тисячі ось така класна підводна камера. Так що тепер буду і карасика шукати десь, і іншу рибу. Немає взагалі. Якщо видно, не знаю, то бачите, немає риби взагалі. Ото поруч з корчою там окуньок стоїть, а на відкритій місцевості взагалі нема нічого.
О, є, друзі, клювака. Тут ближче до дерева окунець стоїть. Хоч невеличкий, но є. А там, де відкрита місцевість, немає. Хоч таких половити, то ну, реально в радість. Відкриття, перша крига. І походу вона далі вже розтає, то що стоїть там плюсова температура. Завтра, та вже сьогодні плюсова, а завтра взагалі там плюс чотири. Я думаю, перша і остання. Опа, є, друзі. Придавив. Придавив окунчик. Такий, ну, розмір стандартний. Ну, є клювака. Коротше, отак ось видрачувати треба. Окунь є. Ну, він невеликий і не дуже активно. Зранку якось, ну, реально активніше клював. А зараз так ото три-чотири проводки на лунці зробиш і, ну, можливо, буде якась клювака одна. Ух, є, друзі, улупив нормально. Такий <laughs> окунь невеликий, ну, блін. Улупив реально добряче так. Матросики такі. Потім в кінці відпущу. Тут на кризі вода вже, так що вони там плавають собі, як в басейні. Ух, друзі, улупив іще один. Улупив. Отакий, бачите, невеличкий окунь, ну, пішов знову. І він не в рот. Якось він, бачите, дуже-дуже обережно за краєчок за сам хапає. Зранку нормально так реально хапав. А зараз вже десята година, то трохи так видрачувати приходиться. Навіть такого дрібного. Ох ти, блін.
Ох, є! Нарешті я його вимучив. Скільки він тут уже клював, у мене раз п'ять. І вимучив цього матроса. Ну що, друзі, дванадцята година. Щось окунь підзатих. Захотілося мені пообідати. Ось сьогодні взяв, бачите, такий термосок я. Це термос для їжі ZOJIRUSHI. Я думаю, фірма ця всім знайома і всі в курсі, як, ну, як ці термоси реально дуже класно тримають тепло. Вирішив собі також такі взяти. А то холодне якось їсти на риболовлі не дуже приємно. І знаєте, що там? <laughs> Зараз я вам покажу, що там. То раніше я брав на рибалочку рибу там жарену, да? Ну а це вже інший level. Юшка. Дома зварив юшку з окунів і взяв сьогодні з собою е, юшечку. Зараз спробуємо. О, тепленька. Так, небагато залишилось вже дома, там грамів двісті. Це термос на нуль п'ять, а там у мене, ну, грамів двісті десь налив я тільки і все. Більше не було. Аж парує, клас. Ох. О, супер тепленька. Щось, друзі, походу вже все. Окунь реально щось після обіду взагалі не клює. Люди вже порозходились усі. Зараз і я, напевно, буду збиратися. Окунці відпущу і буду їхати додому.
Ну що, матроси, додому. Отакий, друзі, уловчик. Ну, десь десятка два піймав. І ще штук п'ять. Тут ось дванадцять чи тринадцять. І ще випустив штук п'ять дрібних відразу. Десь до двох десятків. Так що відпускаємо, хай пливуть, підростають. Наступного разу, так щоб уже на балансирчик прийти і їх ловити. Давайте, матросики, пливіть додомку. Всі живі, здорові, так що хай підростають. Все, пішли всі.
Все, друзі, буду збиратися. Зараз пів першого. В принципі, погодка класна, можна ще ловити. Ну, окунь вже не ловиться, і крига тут просіла біля мене. Реально, ну, в інших місцях немає окуня. А отут, де я сиджу, окунь, ну, є, ну, він після обіду взагалі, після дванадцятої взагалі не клює. Ще й крига просіла, вода вийшла, <laughs> так що, щоб не булькнути тут. Така вийшла рибалочка, таке відкриття. В принципі, рибку бачив, піймав два десятка. Нездоровий окунь, ну, але ж все-таки клювання були, і це добре. Рибачки там вони ще, ну, небагато. Зранку було десь більше десятка людей, зараз там чоловік три-чотири десь залишилося, і всі порозходились. Так що, ну, всіх так ото. Окунь дрібний, зранку трохи поклював, коли ото сніг був, і все. А там потім, ну, дуже такі в'ялі клюваки були, тобто, ну, трудовий, реально окунь сьогодні трудовий. Скоріш за все, вже, не знаю, в цьому році буде крига чи ні. Оце два дні було морози, що, ну, крига стала трохи, а далі вже там, та вже сьогодні ось плюсова температура, і далі плюс чотири передають. Я думаю, ну, воно вже все оце, якби, ну, не ростає, ну, небезпечно. Просто заходити буде небезпечно на кригу. Так що далі, <laughs> скоріш за все, буде спінінг. Все, всім до побачення, до нових відосів. Пока-пока.